Роджіна, родина, родина. родина. єст шрода поповудню. Середа після обіду. Єст шрода поводню. Дарек одрабя лекція. Дарек виконує домашнє завдання. Дарек одрабя лекція. Зробив юж задане чвідчення з математики і природи. Він вже зробив вправи з математики і природознавства. Zrobił już zadane, ćwiczenia z matematyki i przyrody. A teraz musi jeszcze napisać zadanie z języka polskiego. A zaraz jemu jeszcze trzeba napisać zadanie z polskiej mowy. A teraz musi jeszcze napisać zadanie z języka polskiego. Dzwoni Kuba. Dzwonić Kuba. Dzwoni Kuba. Darek. No cześć. Привіт, ну чешч, Куба. Слухай, а це було задано з польського? Слухай, що було задано з польської? Слухай, що було задано з польського. Бо мені не було. бо мене не було. Бо мені не було. Дарек, треба знайти якесь старе, стінче роджінне. Треба знайти якусь стару фотографію родини треба знаєш якесь старе здєнче родини, бабчі, дядка або праджатка і описати то здєнче. Бабусі, дідуся або прадідуся і описати цю фотографію. Бабчі, дядка або праджатка і описати то здєнче. Кто на нім єсть? Треба їх представити. Хто на ній зображений, їх потрібно представити. Хто на нім є, треба їх представити. Куба. Маш таке здінче. У тебе є така фотографія. Маш таке здінче. Тарек. Ну, щось зналазвем. Ну, щось я знайшов. Ну, щось зналазвем. Ну, щось я знайшов. Ну, знала щось зналазвем. Єсть у нас вдома так і здінче праджатка и прабабчі. У нас вдома є фотографія прадідуся і прабабусі. Есть у нас вдома так і про праджатка и прабабчі. Якби млоджі з джечмі, коли вони були молодими, з дітьми. Як були млодші з дьмі, чили з мой бабчом і її старшими братьми. Тобто з моєю бабусею і її старшими братами, чили з моєю бабчою і її старшими братьми. Чили вуйками моєї мами. Тобто дядьками моєї мами. Чили вуйками моєї мами. Куба теж muszę пошукач. Мені теж треба шукати. Теж muszę пошукач. Gdzieś у нас було таке старе моєго тати. Десь у нас була така стара фотографія мого тата. Ось у нас було таке старе моєго тата. Як єсть малий і стоїть у фотографа з родичами і ще стро. Коли він малий і стоїть у фотографа з батьками і сестрою. Як єсть малий і стоїть у фотографа з родичами і ще стро. Моєю тітєю, моєю тіткою, моєю чачою. А що треба написати? А що треба написати? А що треба написати? Тільки хто є хто? Чи є ще іле маю млад? Де працює? Ким сом. Тільки хто є хто? Чи ще скільки років вони мають? Де вони працюють? Хто вони? Тільки хто є хто? Чи є ще іле маєм млад? Де працюю? Ким сом. Дарек. Теж треба. Але о своїй родині, О мамі і таче. Теж треба. Але про свою родину. Про маму і тата. Теж треба. Але о своїй родині, О мамі і таче. Куба. Чи описуємо старе здінче, а потім пишемо. Тобто описуємо стару фотографію, а потім пишемо. Чили описуємо старе здянче, А потім пишемо. Моя мама є научительком. А тата інформатикем. Моя мама вчителька, а тато інформатик. Моя мама є научительком, а тата інформатикем. Дарек. Так, і треба то повончич з старим здінчем. Так, і це потрібно поєднати зі старою фотографією. Так, і треба то повончич з старим здінчем. Наприклад, прабабча на коланах чима моєму бабче. Наприклад, прабабця тримає на колінах мою бабусю. Наприклад, прабабча на колінах чима моєм бабче, яка є мамою моєї мами, яка є матір'ю моєї мами, яка є мамою моєї мами. Моя мама є секретарком. Моя мама – секретарка. Моя мама є секретарком. Колись то були дуже родини, не? Колись це були великі родини, чи не так? Кидеш то були дуже родини, ні? Куба. Но, а я єстем єстенаким. Ну, а я одинак. Або один в родині. Но, а я єстем єдинаким. Тобі то добре маш брата. Тобі то добре, у тебе є брат. Тобі то добре, маш брата. Я теж хоча би мати брата. Я теж хотів би мати брата. Я теж хочав би меч брата. Добре же мам дуже кузинув. Добре, що у мене багато двоюрідних братів. Добре же мам дуже кузинув. Ну ніц, добра, ченькі, Зрозумілим. Ну нічого, дякую, зрозумів. Ну, ніц, добра, ченькі, Зрозумілим. Ну, то чещ. Ну то пока. Ну, то чещ. în poca. Pa, pa!